Разом з початком саміту у Лондоні по телебаченню США пішов масовий тиск в дусі, яка ж українська влада неспроможна, на аудиторію в США. По різних ТБ-каналах одночасно виступають радник з національної безпеки, державний секретар, директор національної розвідки і подібні. Наративи з текстами у всіх співпадають. А тексти приблизно такого роду. Україна – це місце відмивання грошей та корупції. Доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлених в Україну. Це слова директора ФБР Пателя. Будемо сподіватися, що ревізія з'ясує, куди поділися ті гроші. Нам і самим цікаво.